Мої пронто, пронто, що з голосом Ханочка. Ви знаєте, я колись почула, що про себе говорити в третій особі – це про щось говорить. Напишіть мені діагноз, хто знає. І так, сьогодні 12 лютого. Думайте про себе, я думаю про вас, карта дня. Фечки, йдіть всі в проявленість. Клієнтів, хто боїться, вистачить на всіх. Ви знаєте, багато немає знань, як проявлятися. І не смійтеся, але я тільки сьогодні зрозуміла, що для того, щоб відео на Ютубі були ось в такому форматі, а не в скороченому, да, в перегорнутому, коли така маленька рамочка, необхідно відео знімати саме в горизонтальному форматі. Для когось це відома інформація, але для мене це було не так. Так, ось така я чи тупа, чи не знаю яка. Це я про те, що робіть крок за кроком в напрямку. Все знати неможливо. Не хочу в ефері бачили, що бачили тільки красиве. І поступово ви будете опановувати, тому що багато з нас, хто починає проявлятися, не знає. Але коли ти стаєш на цей шлях, то тобі на всі твої запити відкриваються відповіді. І амулети на 365 днів, які я роблю із карт Таро, вам в поміч. Це одна карта, яку ви носите з собою. Амулети від вищих сил, ніякого впливу негативного немає. Це просвітлена версія вас вам допомагає. Бачите, говорю навіть в рифму. І так, карта дня 12 лютого. Пуста карта. Дівчата кажуть, вам краще не знати. Спробую ще раз. Карта дня, вищі сили, хоч натякніть. Четвірка чаш. Ох! Знаєте, що вам кажуть сьогодні карта дня? Подивіться в інший бік. <coughs> Ви зациклились на якійсь ситуації, або з якоюсь людиною, або на якійсь безпосередньо ситуації в вашому житті, яка вас розчаровує. Тобто тут про що? Тут про те, що по великому у вас в житті є багато привідів, де можна насолоджуватись. Це вже тепер, щоб ви мене бачили повністю. А ви дивитесь в той бік, де все не так, як би вам хотілося. Тож вам кажуть, насолодіться емоційно тим, чотири чаші наповнені, подивіться, тим, де є можливість взяти ці емоції. Бо я завжди вам кажу, ми всі зараз переходимо в 4D енергії. І це про те, вип'ю водички, що Упорядкування всіх сфер вашого життя відбувається вже не через ваші навички. Чому я й проти вже семінарів йти, вчитися, не знаю там. Таке приходить на голову, звісно, дівчата, дуже пошле, да? Вчитися робити чоловікові, розумієте, що на букву М. Або йти вчитися, не знаю, як стати навіть крутим блогером. Я проти. Скажу чому, бо зараз все приходить на стан. На стан, на те, як ви відчуваєте себе всередині. І в цьому є пояснення, коли я виходила в TikTok, розмістила два відео, і в мене потім почався велике зростання, я не знала, що воно так працює і як воно буде. Я навіть не вчилася на блогера. Але мій стан, він посприяв цьому. Тож, ви робіть, як ви хочете, це ваш вільний вибір. Але якщо ви навіть набуваєте мільйон навичок, бо є люди такі, як я була колись раніше, я теж багато вчилася, поки мама мені не сказала, а скільки ти вчитися будеш? Довго ще? Може, пора вже якось ці знання людьми ділитися? Мені казали, що я все, ще мене ще недостатньо. Так ось, які б не були ваші навички, якщо у вас немає стану кайфування, стану розуміння, що ви повноцінна, що вам вже не треба нічого шукати, бо все вже у вас є, воно просто не проявилося. Навички вам ці не допоможуть. Звісно, якщо ви там, пішли в навички і є стан кайфування, так, але знов кажу, зараз навіть на стан кайфування ви притягнете в своє життя потрібних вам клієнтів, потрібних вам чоловіків, потрібних вам людей, які вам допоможуть, зроблять і ще й цукерочку дадуть. Тож, сьогодні про це. Подивіться туди, де у вас все добре, а у вас є така сфера життя і такий аспект. Насолодіться, відволіктись, треба відволіктись від тієї ситуації, вибачте, працює машинка, якось так співпало, ну так вже є, ми ж в потоці з вами. І коли ви будете в стадії кайфування, всі інші сфері таки ж підтягнуться. Добавляйтесь в мою групу Telegram, я там багато розказую про езотерику, саме прикладну до вашого життя, а не ту, яка не зрозуміла. І у вас обов'язково будуть зміни. Люблю вас всіх.